Вітаю! З вами Костянтинівська центральна міська публічна бібліотека, яка тимчасово не видає книжки, але щедро ділиться ідеями, натхненням і драйвом. Мене звати Olga Shuman. Сьогодні покажу вам, як бібліотека може сміятись, говорити про серйозне легко і при цьому залишатися осередком думки, слова й духу. Зустрічайте наш проєкт «Бібліокомікс. Бібліотека в кадрі гумору та ідей». Ідея проста, як улюблений мем, і водночас глибока. Сьогодні у цифровому просторі нам важливо залишатися видимими, цікавими, актуальними. Суспільство не завжди розуміє, чим займається бібліотека сьогодні, коли книжку можна скачати в один клік. Тому виникла потреба у форматі, що зачепить. Так і народилась ідея бібліокоміксу. Ми створюємо серію авторських бібліотечних коміксів про будні, виклики, суспільство, фейки, про життя. У коміксі можна пожартувати про те, що болить, і достукатись туди, куди не дотягнеться жодний офіційний лист. Наша мета не просто оживити сторінки соцмереж бібліотеки, а оживити саму ідею бібліотеки у свідомості людей. Ми прагнемо говорити зі світом мовою, яку розуміють, легкою, влучною, дотепною. Через комікси ми хочемо показати, що бібліотека – це не архів, а простір живого діалогу, де бібліотекарі щодня тримають культурний фронт. Ми прагнемо, щоб за кожною усмішкою читача стояло розуміння. Так, бібліотека може бути сучасною, динамічною, дотепною, і саме такою вона нам потрібна сьогодні. Щоб створити комікс, нам не потрібна супердорога техніка чи дизайнерська команда. Ми озброєні тим, що маємо під руками. Ноутбуком, у якому вирують ідеї, смартфоном, який миттєво ловить настрій, стабільним інтернетом, що відкриває шлях до аудиторії. Ми користуємось зручними платформами Canva, ChatGPT, сервісами генерації зображень і навіть у PowerPoint можемо створити щось влучне й стильне, бо головне не програма, а вогонь усередині, який рухає нами. Це питання не інструментів, а уяви. Наша аудиторія – це ті, хто дивиться рілси, заліпає на меми, але шукає щось справжнє. Молодь, активні онлайн-користувачі, втомлені дорослі, всі, хто потребує усмішки і підтримки. Бо коли у світі війна, комікси з глибоким сенсом – це теж захисний щит, і ми цей щит тримаємо міцно. Проєкт «Бібліокомікс» – це свіже і сміливе поєднання, яке, на перший погляд, видається несподіваним. Класична бібліотечна тематика зустрічається з динамічним і модним форматом коміксу. Саме така комбінація відкриває нам шлях до ширшої аудиторії. Ми говоримо про серйозне простою, знакомою людям мовою, яка легко сприймається і залишає слід. Ми не боїмося ламати стереотипи. Комікс у бібліотеці, а чому ні? Це нова мова спілкування, швидка, емоційна, гнучка. Вона дозволяє говорити про найскладніше з усмішкою і гідністю. Ми не відстаємо, ми показуємо приклад, як культура адаптується і розвивається навіть у найтемніші часи.
У кожній бібліотеці є свої історії – веселі, парадоксальні, драматичні, деякі з них смішні лише для своїх, а деякі влучають точно в серце навіть випадковому глядачеві. Проєкт «Бібліокомікс» – це спроба зберегти і осмислити ці миті через мову сучасного візуального гумору. Комікси створюються на основі реального й уявного бібліотечного досвіду. Короткі, яскраві, дотепні сюжети про виклики й радощі нашого щоденного життя. Це не просто смішні картинки, це спосіб говорити про важливе легко, але зі змістом. Ми використовуємо гумор, іронію, трішки самоіронії і створюємо зв'язок між бібліотекою та її користувачами. Це історії, які оживають у головах і серцях глядачів, ідеї, які надихають, комунікація, яка працює. <clears throat> Усе починається з ідеї, іноді дотепної, іноді трішки сумної, але завжди щирої. Ми обираємо тему, яка зачіпає, пишемо сценарій, у якому кожна репліка влучає в точку, а потім візуалізація, створюємо малюнки за допомогою штучного інтелекту, додаємо деталі, гумор, емоцію. Змонтувавши, ми поширюємо комікс у соціальних мережах, отримуємо зворотній зв'язок і враховуємо його для наступних випусків. Це не разова акція, а живий процес, який розвивається і вдосконалюється з кожним кроком. Ми щиро віримо, що наш бібліокомікс – це крок до зміни сприйняття бібліотеки. Ми бачимо, що комікси діють, люди зупиняються, усміхаються, діляться, запитують і, головне, починають дивитись на бібліотеку по-іншому. У кожного це відгукується по-своєму. Читачі впізнають себе у сценах, бібліотекарі – свої будні переживання, але найцінніше – ми отримуємо живу емоцію, справжній відгук. Це значить, ми на правильному шляху. Це не просто контент, це зв'язок. Ми вже бачимо, як зростає довіра, цікавість, навіть зворушення. <clears throat> Трохи цифр для тих, хто любить факти. Охоплення в соцмережах зростає в рази, реакції живі, коментарі щирі. Люди сміються, дякують, поширюють. Нові користувачі заходять і залишаються. Це не просто контент, це контакт. Бібліокомікс – це наш спосіб говорити до сердець. Це коли ти заходиш у соціальні мережі і замість чергової новини про зраду бачиш теплий, гострий, справжній комікс з бібліотечного життя. Це новий жанр, це наша відповідь світові. Ми тут, ми живі, ми боремось, ми сміємось. Дякую за увагу і до зустрічі у наступному кадрі у нашому бібліокоміксі.